Це уже згнивші тіла курей.
У нас состояние какое? У нас либо воняет, либо очень воняет. У нас не бывает свежего воздуха.
Це вже не ліс, це вже суцільна могила.
Панове посадовці, невже ви не бачите масштаби цієї трагедії?
У нас форс-мажор, у нас непередбачені обставини.
Ну, я підійшов поцікавитись, що ви тут робите?
До вас. Знімаю.
Продовжуйте.
Ви мені дозволяєте?
Да.
Я думав, мені дозволяє Конституція, уявляєте?
Та ви що?
А чому, на вашу думку, ви тут опинились?
Не могу так сказать.
Про цю подію гриміли всі телеканали. Десятки тисяч птахів знайшли мертвими в могильнику під Києвом. В інциденті тоді звинуватили місцеву птахофабрику, але саму ситуацію вдалося зам'яти. Минуло кілька місяців, і ситуація повторилася знову. Життя місцевих мешканців перетворилося на жахіття. Хто ж допустив? Контролер перевірить заради правди.
Доброго дня, контролер. За моєю спиною підприємство «Гаврилівські курчата». Ви там побачите таке сморід від кишок, від гниючих туш, які закопуються прямо на полях. Куди ми тільки не зверталися. Звертаюсь до вас як до останньої інстанції. Допоможіть, будь ласка, врятуйте людей.
Лютий дві тисячі вісімнадцятого. Київщина. У полі місцеві жителі натрапили на страшну знахідку.
Ой, боже мій милий, тут такий запах. Взагалі підійти не можна. Просто збиває з ніг. Це все дохлі кури,
Тисячі мертвих курей гниють просто неба.
такі їх гори. Ой, мамочки, оце отаке страхіття.
Це незаконний могильник птахофабрики «Гаврилівські курчата». Тоді історія набула розголосу, і власники прибрали відходи виробництва. Та вже навесні люди знову забили на сполох.
Ці купи вже деформувалися, деякі, деякі вже приплюскані дуже сильно і дуже-дуже багато шматків курей. Це те, що птахи розривали.
Ці кадри зняла місцева активістка у травні. Поле знову вкрите мертвечиною, схованою під тонким шаром землі. Наша знімальна група зустрічається з авторкою відео Іриною Побідаш.
Що це за місце?
Це те місце, де ми знайшли величезні траншеї з закопаними трупами курей. Я хочу вам це показати зараз.
Над нами постійно літають якісь чи то коршуни, чи то круки. Прямо з граями, прямо з граями літають.
Там, де їх багато, це означає не глибоко закопані трупи там, тварин чи кишки. Я думаю, ви чуєте зараз запах.
Сергію, а можна мені лопату? Ми взяли лопату і перевіримо, чи є ж все-таки тут трупи. Що, поїхали? Фу ти, господі. Дивіться.
Ну, це ціла, ціле курча.
Це вже згнивші тіла курей. А глибина рівно заступ лопати. Для чистоти експерименту, я думаю, що необхідно ще десь спробувати все ж таки копнути. Ця маса – це і є ці рештки. Бачите? Де не копни, ну, насправді це жахіття. Неймовірне. Воно смердить, створює небезпеку для оточуючих, заражає фактично ріки. Який масштаб оцього всього захорону?
Від початку, там, де оті стовпи, це тільки одна канава. І вона закінчується, це десь біля тих горбів.
Панове посадовці, невже ви не бачите масштаби цієї трагедії? Ми обов'язково запитаємо про це у місцевої влади.
Як давно комбінат викидає трупи птиці серед полів? Перші відеодокази активісти зафільмували у дві тисячі сьомому.
Они сделали здесь себе такой тайный полигон. Просто выкопали большую яму и все это закопали. Они вообще обнаглели до того, что вообще кишки вот здесь раскидывали.
Очільник Гаврилівки має всі важелі, аби вплинути на недбайливого господаря. Перевіримо заради правди, чому ж він заплющує очі на екологічне лихо. Доброго дня.
Да, добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи відомо вам про екологічне лихо, яке коїться на території вашого селища?
Так, відомо. Це те, що я побачив.
Ого! Це все тушки?
Так, і оце вже процес їхнього гниття. Гори.
Слухайте, і оце все отак от просто під відкритим небом викидалось?
Так. Оце і є весь ТОВ комплекс «Агромарс» на території Гаврилівської сільської ради.
Територія птахофабрики дорівнює розміру тисячі футбольних полів, половина якої – курячі могильники. Чому ж власники не подбали про утилізацію?
Майже все це поле в крові, в захороненнях.
А яка їхня взагалі позиція, скажіть?
У нас форс-мажор, у нас непередбачені обставини.
Тобто вони визнають, що це фактично їхні тушки?
Так, чому воно закопується? Вони також не пояснюють.
Зовсім поруч зі стихійним курячим кладовищем річка. Колись у ній залюбки плавали місцеві, але тепер це небезпечно для життя.
Оце місце було саме золоте. В цьому місці була прозора вода. Колись ми тут купалися. Ну, а зараз, ну подивись, хіба тут можна купатися? Тут навіть даже і рукою не можна взяти. О, ось, о, дивіться. Нема ні риби. Навіть даже жаби не квакають. Люди тут перестали навіть даже й ходити рядом. Бо тут такий смрад, дихати нема чим. На цю воду треба взяти, отак набрати і вилити отуда цьому агромарсу. Дуже-дуже хотів би, щоб люди, які причетні, почистили, зробили оце все річку і вибачилися перед людьми, щоб вони отаке більше не робили.
Дорогою до керівництва комплексу наша знімальна група побачила дещо неймовірне. Рідина, яка витікає з колектору в річку, яскраво червоного кольору.
Чекай, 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 Олексій. Ого-го-го-гошеньки. Ви тільки погляньте. Ви тільки погляньте. Це якась е, кровава така річка, чи це кровава жижа. Що це взагалі таке? Що тут робиться у вас в Гаврилівці? Тут реально схоже на екологічну катастрофу. І дивіться, дивіться, пливе прямо пір'я, здається, пливе. Добро. А можна поцікавитися, хто ви?
Мои сотрудники безопасности компании «Агромарс».
Вас як звати?
Олександр.
Прізвище.
Олександр.
Тоді з вами не спілкуюсь. З вами.
Артем.
Прізвище.
Артем Сергійович можна просто со мною обращати. Ну, я підійшов поцікавитись, що ви тут робите?
Будь ласка. Знімаю.
Продов- Продовжуйте.
Ви мені дозволяєте?
Да.
Я думав, мені дозволяє Конституція, уявляєте?
Та ви що?
А що тут відбувається? Підскажете?
Річка тече, наверное.
Природи.
Природа?
Ус, да.
А цей колектор також природний. Бачили ось цей колектор?
Не бачу, я колектор.
А зараз бачите?
Назву то не колектор, а отвір. Що колектор?
Просто отвір в землі?
Да.
Бетонний?
Да.
А нащо бетонний отвір в землі в ветеринарно-захисній зоні?
Для, для підприємства?
Це ветеринарно-захисна зона підприємства. Тобто саме підприємство комплексу «Агромарс» повинно за неї відповідати.
Конечно, да. Да. Да.
А чому тут водичка червона?
Природою так, видно, ґрунти такі, тут залежі глини, може, якісь є.
Ось така офіційна версія, панове, від комплексу «Агромарс» безпосередньо від Служби безпеки.
Е, я, я вам хочу.
Я вам дякую за ваше інтерв'ю і гарного вам дня.
Ведучий повертається до сільради, аби довідатися, чому тутешня влада дозволяє підприємству отруювати все довкола.
А ви бачили, що ось тут напроти крематорію на сьогоднішній день така а, річечка начебто, і тут два mm-hmm. колектори стоять в полі. І якраз ця річечка, от ми щойно проїздили, вона яскраво червоного кольору.
Я бачив. Дивлячись на те, як обласні е, екологічні організації реагують на запитання, а хто ж контролює ТОВ комплекс «Агромарс», вони відповідають, ну ми не знаємо.
А поки чиновники не можуть вирішити, хто і як має приборкати власників птахофабрики, жителі околишніх міст і сіл потерпають від смороду.
Каждое утро мне приходится делать детям ацетон-тест. Достаем одну палочку, держим три секундочки, ждем одну-две минутки. Ну, сегодня, видите, у нас, слава богу, ацетона нет. А вот две недели назад у нас ацетон был вот такого вот ярко-фиолетового цвета. Это четыре плюса. Это самое большее, что может быть в ацетоне.
Ацетоновий криз – реакція організму на зовнішні подразники. Одна з причин підвищення ацетону в крові – погана екологія. Особливо небезпечний для дітей, може призводити до важкого отруєння організму, коми та навіть смерті.
За неделю у старшей дочери, у средней дочери и у младшей дочери. И температура сорок была, рвота была сильно. Две недели мы были на диете. Они у меня похудели на полтора-два килограмма. Это, ну, большая потеря веса для маленьких деток. Ацетон бывает, когда идет большая концентрация организма токсинами. Две с половиной недели плохой запах шел с завода, пахло в квартире, в коридоре, в подъезде, на улице. И это все, естественно, привело к тому, что мои дети слегли, и не только мои, у соседей и у многих знакомых. Дети болели. При температуре тридцать-тридцать пять градусов мы живем с закрытыми окнами.
У нас состояние какое? У нас либо воняет, либо очень воняет. У нас не бывает свежего воздуха.
Прямо зараз грузять якраз мертвих курей, прямо отак от на трактор накидають все.
За засмічення однієї з земельних ділянок було нараховано майже чотири мільйони.
Хоч раз вони сплатили?
На жаль, ні.
І на місцевому рівні ця проблема на рівні популізму.
За офіційними даними, щодня птахоферма утилізує понад шістдесят тонн мертвих бройлерів. Це приблизно вісім ваговозів. Їх завантажують на підприємстві, а потім просто вивалюють у полі чи в лісі.
Допоки ми їхали з однієї точки на іншу, ми побачили ось оцю картину, яка зараз є за мною. Прямо зараз грузять якраз мертвих курей, прямо отак от на трактор накидають все. А як показала практика розкопок, то отаких курей просто вивозять на поле і закопують. Чуєте ці звуки? Це все круки. От саме вони розносять оцю труп'ятину, яка валяється прямо на птахофабриці. Ось така утилізація по-гаврилівськи.
Взимку масова загибель птахів сталася нібито через відключення світла, але підприємство і далі регулярно вивозить тушки на стихійні могильники. Чому так багато курей гине на виробництві?
Отход курей для птицефабрики это до шести процентов. То, что произошло на данном предприятии, ну, вызывает очень большое опасение, потому что э, такое количество ежесуточного отхода, оно невообразимо. Причин могут быть много. Одна из них – это, скажем так, некачественная вакцинация, несоблюдение санитарных норм, либо что-то было с кормом, поражен каким-нибудь грибком, и животные поэтому погибли. В любом случае, что бы там ни было, этих птиц нужно было бы утилизировать, а не закапывать э, в землю.
Під час розслідування ми виявили порушення санітарних норм. Їх мала б зафіксувати і обласна держпродспоживслужба, що не раз перевіряла підприємство. Якою ж інформацією шокували нас фахівці?
Там були спеціалісти нашого районного управління. Інформація про те, що на цьому полі проводились якісь там агротехнічні роботи, можливо, десь були залишки старих, старого, ну, біологічних відходів. От, невелика кількість. Бо то не більше того.
Не більше того. Фактично, ця історія триває вже приблизно вісімнадцять років. З цього приводу взагалі Держпродспоживслужба проводила якесь таке масштабне розслідування, тому що реально, якщо туди під'їхати, то там смердить уже за декілька кілометрів.
Ну, це виробництво, це смердить буде, тому що і є послід зберігається і так далі. Від, очисні споруди, очисні споруди і так далі.
Але послід і трупний запах – це ж різні речі. Щось відбувається знову ж таки із цими курями. Захоронення мертвої птиці, будь-яких біовідходів на відкритому просторі дозволено законодавством чи не дозволено?
Не дозволено. Не дозволено.
Не дозволено. На даній птахофабриці. Чи дотримуються вимоги закону щодо утилізації?
Ну, на дан... по, по тій інформації, що ми маємо, так. Ну, до нас не зверталися останні, от, останній час.
Держпродспоживслужба не бачить серйозних порушень на виробництві. Місцевих жителів уривається терпець. Вони влаштовують мітинг під Верховною Радою.
Доброго дня. Вас що привело?
У нас состояние какое? У нас либо воняет, либо очень воняет. У нас не бывает свежего воздуха. Буквально вчера или позавчера была задержана машина, которая сливала кровь и еще какие-то биоотходы просто в поле.
Місцеві мешканці влаштували засідку і спіймали працівників птахофабрики на гарячому, коли ті незаконно зливали відходи в полях.
Гавриловские курчата сливают в садочек всякую. Две машины. О, одна поехала. Стой, падла! А вот второй стоит. Что вы тут делаете? День добрый. Что вы сливаете?
Каналізацію викачали. Давайте, хлопці, ну почекайте.
Нет, это, это правонарушение.
А ми розуміємо.
Ну, как это вы понимаете? Ну,
Агромарс викидує різні види відходів, тухлі яйця. Як в тому році це було двісті десять тонн дохлої курятини.
Ми зараз підемо із нашими плакатами, із зверненнями до Кабінету міністрів України і до адміністрації президента України. Там ми передамо наші звернення.
Ми сьогодні зібралися для того, щоб втрутилися в цю ситуацію і Генеральний прокурор України.
А місцеві що, ніяк не реагують?
І на місцевому рівні ця проблема десять років на рівні популізму і на рівні якихось комісій, на рівні балачок.
Отак от, панове посадовці, ви бачите, до чого ви довели людей? Що вони вже вам на місцях не вірять. Вони вимушені йти до Верховної Ради, до народних обранців задля того, щоб попросити одне – проконтролювати, як ви ж там на місцях працюєте. Це величезне запитання, в якому ми обов'язково розберемося. Поїхали далі.
Птахофабрика роками вивозить відходи не тільки у поле. Сусідні ліси також перетворилися на цвинтар для курей.
Цей ліс називається Лиса гора. Раніше я тут збирав конвалії. Ходили з дітьми, збирали черніку. Це вже не ліс, це вже суцільна могила. Там, де були гриби, зараз тут лежать кістки. Ось який смаколик залишився. З цих кісток можна зібрати цілу курицю. Нема такого місця, щоб не лежали рештки від цього виробництва комплексу «Агромарс».
Скільки разів взагалі притягувався Агромарс до відповідальності саме екологічною інспекцією?
Ну, по, по крупним розрахункам, не менше трьох разів. За засмічення однієї з земельних ділянок було нараховано майже чотири мільйони.
Хоч раз вони сплатили?
На жаль, ні. Судова система працювала так, що суди ми програвали.
Чому а, у екоінспекції не вдалося виграти суди відносно Агромарса?
Суд не брав до уваги жодних мотивацій, обґрунтувань, клопотань, що надавалося інспекцією. Суд йшов на стороні підприємців.
Чиновники так і не змогли притягнути до відповідальності керівників компанії. Тим часом люди з довколишніх сіл ризикують здоров'ям. Мама трьох доньок показує, в яких умовах мусять жити.
Сегодня снова запах. При температуре тридцать-тридцать пять градусов мы живем с закрытыми окнами. Постоянно пахнет жутко. Дети сидят. Что за?
Мама, у мене животик болить.
Ну, потерпи, моя хорошая, сейчас лекарство подействует, потерпи. Вот видите, <clears throat> такой запах на улице неимоверный. Лето на улице, а дети вынуждены сидеть дома. Разве можно это все терпеть? Мы просто сидим дома, сутками сидим дома. Как можно с этим всем бороться и как можно это все переносить? Я не знаю.
За мною відбувається самий головний процес в доведенні забруднення цих територій.
А чому, на вашу думку, ви тут опинились?
Я не могу так сказать.
Після широкого розголосу в ЗМІ, зокрема й журналістами контролера, поліція разом з екологами влаштовує перевірку курячих могильників. Долучається і наша знімальна група. Які приголомшливі знахідки побачимо на місці.
Тут як мінімум декілька слоїв, да?
Зараз працює слідча комісія. Перша група поїхала на Каланчу, а друга група е, працює десь тут по, по місту на фабриці, і третя фіксує по, да, по полям, по, ну, поля і, і вода.
По полям. Тобто взяли масштабно і зараз фіксують і не тільки ці захоронення, а й те, що вони зливали сечу, різні ці рідкі біовідходи і так далі. От те, що ви бачите, це розкопування могильника мертвих туш курей. Насправді, видовище достатньо жахливе, а сморід стоїть ще більш жахливий.
Просто не вирили, видно, траншею, засипали, зверху засипали цією вже землею. Ну, просто ну, десь полтора метра.
І півтора метра слоя самих курей.
Да.
Що з цим взагалі робити в подальшому?
<laughs> Розкопувати і утилізувати, щоб воно подальше.
Ага, тобто це все повинно дістатись, розкопатись.
Воно ж не, ну, звісно, воно все ж токсичне піде з дощом і з водами підземно піде ж в, в ґрунти і рознесеться вся зараза.
А хто це повинен робити?
Ну, хто, хто, хто зробив, е, підприємство.
Ага, тобто їм е, випишуть припис і вони зобов'язані будуть.
Ну, або сплатять збитки.
За мною відбувається самий головний процес в доведенні забруднення цих територій. Беруться аналізи ґрунту, беруться аналізи тих відходів, які знаходились в землі. Все це буде проаналізовано в лабораторних установах. І екологічна інспекція зможе нарешті нарахувати належні штрафні санкції неналежному господарнику.
А поки наша знімальна група фіксує всі порушення разом з екологами та поліцією на могильниках, в головному офісі птахофабрики слідчі проводять обшуки. Працюють спецпризначенці. Поліція зібрала всі необхідні докази навмисного забруднення полів. Виявляється, слідчі прослуховували телефон керівництва птахофабрики.
Приїхали машини. Не знаю, чи починати грузити. А якраз вітер, як закон подлості, на село повністю.
Це мається на увазі навоз?
Да, да, то змішане.
Как? Там не, не таке воніще. Треба грузить.
Грузим, да?
Да, хай нюхають, сволота.
Це точно.
Якщо поруч із вашим будинком працює підприємство, яке, на вашу думку, шкодить здоров'ю, ви маєте право вимагати через суд матеріальної компенсації. Для цього необхідно довести зв'язок між погіршенням самопочуття та роботою підприємства. Якщо це неможливо, фільмуйте докази забруднення. Звертайтеся до Держпродспоживслужби. Фахівці дослідять територію, де ви мешкаєте, і дадуть висновок про її забруднення. Пишіть заяву до екоінспекції з вимогою перевірити саме підприємство. Пройдіть обстеження в лікарні та отримайте довідку про стан здоров'я. До заяви в суд долучіть усі висновки, аптечні чеки і документи, що підтверджують факт проживання на забрудненій території.
Комплекс «Агромарс», більш відомий за брендом «Гаврилівські курчата», належить родині Сігалів. Євген Сігал – колишній народний депутат кількох скликань. Бізнесмен регулярно потрапляє в рейтинги найбагатших українців, а його птахоферма – одна з найбільших у Європі. На підприємстві вирощують близько мільйона курей.
Керівництво та власники птахофабрики за ґратами. Їх затримали одразу після рейду, і просто зараз почнеться суд.
Що ж, слідчий суддя на місці ухвалив перейти до розгляду клопотання по суті. Сторона обвинувачення, слухаємо вашу процесуальну позицію.
Так, в період часу з дві тисячі одинадцятого року по червень дві тисячі вісімнадцятого року службові особи ТОВ комплексу «Агромарс», діючи у складі злочинної організації спільно під керівництвом Сігала Євгена, систематично здійснювали складування та захоронення побічних продуктів тваринного походження.
Ви щось бажаєте сказати?
Я с этим категорически не согласна. Не могло быть никакого систематического нарушения. Это самый лучший завод в Европе. Поэтому говорить о каком-то умысле, о какой-то группировке, ну, я не согласна с этим.
Марина Анатоліївна, а чому, от, на вашу думку, ви тут опинилися?
Я не могу так сказать.
Скажіть, будь ласка,
Есть проблема, которая создана сегодня предприятием.
яка це проблема?
Была авария, в результате этого образовалось большое количество падежа. И перевозить нам просто некуда было этот падеж. Ну, проблема, что есть падеж, который не вывезли.
А де він знаходиться?
Где он находится? На территории, да.
Ну, ви кажете, на, на території. Тобто в полі, так?
Да.
Під час слідства трьох керівників компанії відправили до СІЗО, а під стіни суду прийшли мітингувальники, аби вступитися за керівництво птахофабрики. Люди назвалися жителями Гаврилівки, але всіх своїх односельців сільський голова Покрасьон знає в обличчя.
Хто з вас живе в Гавриловці? Підніміть руку. Та ладно, оце от остальні звідки. Адресу назвіть, будь ласка, вашу. Немає.
Чиновник не впізнав жодного псевдожителя Гаврилівки. А ось що відбувалося після акції. Так званим прихильникам птахоферми за участь у мітингу платять гроші.
Уйди отсюда!
Как низко вы опускаетесь!
Нині керівники гаврилівських курчат таки вийшли з-під варти. За це кожен заплатив по п'ять мільйонів гривень застави. Слідство триває. Бізнесмени чекають чергового слухання в суді. Микола Тібаш стверджує, що птахофабрика дотримується санітарних норм з утилізації відходів. Заявив, що останнім часом не отримував скарг на діяльність підприємства. Олег Покрасьон зібрав докази забруднення птахофабрикою навколишньої території, звинуватив екоінспекцію Київської області в бездіяльності. Євген та Марина Сігал підозрювані в організації злочинного угруповання, яке забруднювало екологію. Не визнають, що навмисно створили курячі могильники на прилеглих до підприємства територіях. Наталія з доньками та інші постраждалі від діяльності гаврилівських курчат мають право на компенсацію. Нині люди збираються подавати колективний позов до суду.
Державі нанесено збитків на понад двісті мільйонів гривень. За це, якщо суд визнає винними керівників та власників птахофабрики, вони можуть опинитися за ґратами на дванадцять років. Сьогодні ж підприємство продовжує працювати. Але ми сподіваємося, що методи їхні зміняться.